Лише одна команда з учасників відбіркового турніру аматорського чемпіонату України з футзалу не має втрат очок. Це лідер вищої ліги «Світові традиції». Лідер першої ліги «Інтер» зазнав поразки у впертій боротьбі з «Автоплазою» 4-5. У протистоянні команд «Грінлайф» та ФК «Спарта» гравець зелених Олександр Бліщик забив 4 м'ячі, і його команда перемогла 4-1. «Асканія» за 10 секунд до фінальної сирени вирвала перемогу у «Олімпіка» 3-2. Вирішальний м'яч на рахунку Павла Серебрянського. Французький бульвар так і не зумів у першому колі набрати жодного очка, програвши в останньому матчі кола «Арсеналу» 3-7. В дев'ятому турі французи відпочивають. У неділю будуть зіграні матчі останнього туру першого кола. Центральними поєдинками будуть протистояння лідерів. У вищій лізі «Світові традиції» проти команди «Стелс», а у першій «Інтер» проти «Легіону». А зараз всі результати матчів восьмого туру. Перша ліга. ФК «Білозерка» Ансерглоб 5-3, Трактор «Легіон» 1-3, Олімпік «Асканія» 2-3, Інтер «Автоплаза» 4-5, Грінлайф ФК «Спарта» 4-1. Вища ліга. Стелс Сталінград 4-2, Світові традиції Дума 10-4, Фенікс Яничар 1-6, Французький бульвар Арсенал 3-7. 2 грудня матчі дев'ятого туру.